Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Авіаносець на мінімалках.
Хай буде авіаматка.
Як Україна створила армію морських дронів?
Вперше в світі такого нічого подібного не було ніде.
Як вони вплинули на перебіг війни?
Для них це стало несподіванкою.
Та чому росіяни бояться тепер сунутися навіть у Босфор?
І я кажу, запустить. Дуже welcome.
Факти тижня про еволюцію грози Чорного моря. Українські морські безпілотники.
Далі буде багато сюрпризів.
Камікадзе, Мінер, Ер Ес Зе Ве, зенітка, носій Еф Пі Ві. Ви думаєте, це п'ять різних видів озброєння? Ні, все це українські морські дрони, які менше ніж за три роки пройшли величезний шлях еволюції.
Тож це все буде розвиватися надалі.
Що змусило нашу оборонку здійснити технологічний прорив? Яка вона перша в світі армія морських дронів? Та які новітні розробки припливуть та прилетять до окупантів? Давайте розбиратися. чотирнадцятий рік. Путінські зелені чоловічки заходять до Криму. Українські військово-морські сили втрачають вісімдесят п'ять відсотків своїх суден. Північ та північний схід Чорного моря контролюються агресором. Військові експерти розуміють, побудувати з нуля великі кораблі, що зможуть протистояти російським, нереально, дуже довго і дуже дорого.
Тонна водотонажності корабля і вартість складає сто, сто п'ятдесят, двісті тисяч доларів на, за одну тонну. Тобто, бачите, який от такий от приріст за рахунок якраз от, ну, людської праці.
Саме тоді з'являється ідея зробити москітний флот з маленьких катерів, що як комахи атакували б великі судна з різних боків.
Але ну, тоді щось там, оця от бюрократія, а, а, ну і там корупція, вона це не дозволила робити.
двадцять другий рік. Російські кораблі поблизу берегів Одещини. Українське військове керівництво терміново шукає рішення, як відігнати судна агресора від нашого узбережжя.
Стояли ті Ессени з Макаровими Москва, Москвами, били по нашим портам, били по нашим містам.
Не, не десь з Криму чи з Новоросійська, а прямо фактично з акваторії моря попід, попід берегом.
Саме тоді згадують про ідею москітного флоту. Але двадцять другий рік, не чотирнадцятий. На орбіті Землі вже більше двох тисяч супутників Starlink. Тож навіщо ризикувати моряками, якщо катером можна керувати дистанційно через космічний зв'язок?
Екіпажі десь сидять, ну неважливо, в Одесі, в Очакові, в Києві, чи може навіть у Львові.
До винаходу Служби безпеки не існувало саме бойових морських дронів. По всьому світу наявні на той час водні безпілотники використовувалися здебільшого в логістичних цілях, тобто для доставки вантажів з точки А в точку Б, або ж для проведення розвідки.
двадцять перше вересня двадцять другого. Окупаційна влада Криму знаходить безекіпажний катер і підриває його у морі. Це перша зафіксована атака наших дронів, хоч і невдала, адже старлінки не спрацювали.
Навіть коли операція залишається без головного результату, без ураження, це все одно уроки, це все одно результат.
Вже за місяць сім українських прототипів морських безпілотників, які розробила ес бе у, вриваються у Севастопольську бухту.
Це була комбінована атака, повітряно-морська, дронова атака дистанційна. Перша в світі такого нічого подібного не було ніде. Там жодна людина не брала участі, всі, хто керував цими дронами, знаходились дуже далеко від Севастополя.
Це взагалі нова віха, це новий абзац і новий щабель в історії військово-морських битв. І це не тільки мої слова, це думка всіх наших західних партнерів, військових моряків, очільників спецслужб. Тобто те, що зробили ми, ми фактично перевернули філософію, сам підхід в військово-морських операціях.
Пошкоджені тральник Іван Голубець та фрегат Адмірал Макаров. Але знаковою стала дата десяте листопада двадцять третього року. Перше в світовій історії.
Морський дрон не просто вразив, а повністю потопив військовий, ворожий військовий корабль. На дно відправився десантний катер «Серна» Д сто сорок чотири разом, власне, з Б Т Ером на борту.
Росіяни терміново починають шукати засоби протидії нашим безекіпажним катерам «Камікадзе».
Це грізна зброя, але вона беззахисна. На переході моря вона беззахисна, це лодочка пливе по морю, і вона нічого не може зробити. Її хоч пальцем бий, палкою топиш і все.
У зброї для нападу має бути захист, вирішують конструктори, зокрема від авіації, адже нашим дронам особливо дошкуляють ворожі гелікоптери. Тож на безекіпажні катери встановлюють дистанційно керовані важкі кулемети.
Ворог намагався перехопити Сі Бейбі, але морські дрони відкрили вогонь у відповідь.
Перехоплений російський радіообмін засвідчив, що на бортах вертольотів були втрати. Самі ж вертольоти отримали значні пошкодження.
Це ракета Р сімдесят три, клас повітря-повітря, але наші конструктори примудряються встановити її на дрон Магура Ві п'ять. тридцять першого грудня перше у світовій історії ГУР збиває повітряну ціль ракетою з морського безпілотника. Ворожий Мі вісім знищено. Ще один зазнав вогневого ураження. Ось радіоперехоплення розмов пілотів.
Слева с воды пустили, шла прям точно. четыре восемь два падает. четыре восемь два, беру курс на Кинбурн, следите за мной, у меня подвис. четыре восемь два, продолжаю полет, был хлопок по мне, по мне попали.
Фактично відбулася спеціалізація носіїв по завданнях. Прикладом, кілька дронів проривають бонові загородження, кілька відбивають повітряну атаку, інші знищують ціль.
Вже почали думати, що, можливо, на той же самій платформі можна зробити його під багато функцій. Но камікадзе функція, вона залишається.
Але таран надводних цілей та використання зенітної зброї – лише початок еволюції дронів. Йдемо далі. Чому морський безпілотник не може бути носієм мін? Дрони «Малюк» приховано мінують фарватер підходу до Севастополя.
Нам вдалося уразити новітній гідрографічний корабель Р Ф Владимир Козіцький. Це був корабель із так званим прозорим дном, який ворог спеціально відрядив до Кримського півострову, щоб знаходити міни.
І це був не єдиний улов малюків.
А в жовтні і в грудні ще три кораблі, в тому числі патрульний корабель, буксир і тральщик, який прийшов дізнатися, що там відбувається, і підірвався. Ну, так буває.
Це козак Мамай, сто десять кілометрів на годину. Найбільш швидкісний об'єкт у Чорному морі. Можливо, саме такі дрони атакували днями газові платформи поблизу Криму. Але головна новина не в цьому.
Потім, коли подивився, що вибухи зверху, там, де, можливо, стояла апаратура, то е, тоді зрозумів, що щось, щось придумали. І це був еф пі ві-дрон. І це також варіант дуже непоганий.
Тобто морський дрон став носієм дрону повітряного. Такий собі авіаносець на мінімалках, який є і носієм, і ретранслятором зв'язку для еф пі вішок.
На кораблях їх називали авіаматками. Хай буде авіаматка.
Уразити не просто вишку як таку, а конкретно, допустим, антенну радіолокатора розвідувальної станції, а також особовий склад, який там бігав безпорадно і намагався з автоматів стріляти по воді.
Але навіть авіаносець не межа для розвитку морських дронів, і росіян може очікувати ще купа сюрпризів. Давайте розберемо, яких саме.
Так, морські дрони малопомітні. Так, вони можуть нести вже до тонни вибухівки. Майже єдиною проблемою безекіпажних катерів є їхня швидкість.
Дивіться, дрон від Одеси до Новоросійська йде добу. А ракета, а ракета летить, ну, можливо, скільки вона летить? Ну, можливо, п'ятнадцять хвилин. О, це є різниця.
Якщо безекіпажний катер може нести на собі ракети класу повітря-повітря, то чому йому не стати носієм крилатої ракети, а може й не однієї?
Він може підскочити під, ну, під, на рубеж вогневого ураження швиденько. Він не такий великий, як корабель. І нанести удар ракетний, все.
Фактично, морський дрон вже є платформою для нанесення ударів не лише по водних цілях, а й по землі. Це окупанти відчули на Кінбурнській косі, коли дрон С Б У атакував їх з Ер Ес Зе Ве «Град».
Кількість не розголошується, але, ну, вважайте, що щонайменше чотири ракети він або шість може нести.
Але є ще цікавий варіант. Безекіпажний катер може бути носієм торпед.
Торпеда, яка розганяється по воді на поверхні, вискакує на пісок і далі прямує до двадцяти метрів, може відійти від берега, потім підривається.
Але все-таки торпеда – зброя для надводних та підводних цілей. Як тут не згадати про носії калібрів? А що таке боротьба з підводним човном?
Це доставка малогабаритної торпеди в певну точку, де знаходиться підводний човен. З тої точки ця торпеда здійснює циркуляцію по спіралі, шукає підводний човен, знаходить його, збільшує швидкість і йде на човен і вибухає.
Носієм торпед могли б бути наші підводні дрони «Марічка» та «Толока». Останній Т Л К тисяча має заявлену дальність ходу до двох тисяч кілометрів і бойову частину або корисне навантаження до п'яти тонн.
Апарат призначений для враження широкого спектру цілей. Це надводні кораблі, опори мостів та берегові укріплення. Нічого не говорить, що таке опори, опори мостів. <clears throat>
Опора путінської влади – Керченський міст. Саме про його знищення мріють мільйони українців. Те, що це можливо, було доведено С Б У в липні минулого року. Тоді надводні дрони Сі Бейбі повністю зруйнували один проліт мосту.
Пожили, и хватит.
Нами був використаний дрон типу Sea Baby, який несе бойову частину вагою вісімсот п'ятдесят кілограмів. вісімсот п'ятдесят кілограмів – це Сі чотири, ну тобто пластит. В тротиловому еквіваленті це більше тони.
Тож з Керченським мостом, як і з домінуванням Чорноморської флотилії, у двадцять п'ятому році може бути покінчено.
Нам вдалося перше від, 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 витиснити супротивника від узбережжя, щоб вони не обстрілювали його. По-друге, ми, ми прибрали російські кораблі з центральної частини Чорного моря від протоки Босфор.
Але й біля Босфору кораблям держави-агресора може бути непереливки.
І хто знає, може, якась Марічка там вже і знаходиться в дозорі або Толока.
Часто зараз кажуть, що там Турція не пускає а, там російські кораблі. Я кажу, запустіть. Дуже welcome. Поэтому заходьте, будь ласка, ніхто ж не проти. Ми вас зустрінемо зараз.
Далі буде багато сюрпризів і не лише по відношенню до Кримського мосту.
Вже зараз купа іноземних держав спостерігає за дистанційною війною у Чорному морі. І багато хто вже почав переглядати свої воєнно-морські стратегії з урахуванням нашого досвіду. Але саме ми, українці, створили перший в світі флот морських дронів та ще й задонатили на нього. Костянтин Павло, факти тижня ictv, Єдині новини.
Підписуйтесь на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут уже понад шістсот тисяч глядачів, людей, які хочуть розуміти, що відбувається зараз і чого чекати далі.
Танкерна різанина
Катастроф.
Бачите, йде виховна робота.
та вибухові натяки для наших партнерів.
Тіньовий флот придумали наші американські і європейські друзі.
Як українські санкції розлютили кремлівців?
Потому что зима, никуда эти супостаты не денутся.
Та що чекатиме на росіян далі?
Ми змушені діяти більш жорстко.
Факти тижня про український бермудський трикутник для тіньового флоту Росії.
Катастроф. Вау, вау, вау.
Танкер «Мерсін» під панамським прапором тоне поблизу далекого Сенегалу. Це п'ять тисяч кілометрів морем від України. Це вже третій за тиждень інцидент з суднами так званого тіньового флоту Росії. Раптом танкери-привиди починають отримувати цілком реальні пробоїни. А це вже Чорне море. Два танкери «Каїрос» і «Вірат» атакують невідомі дрони. Ну, як невідомі?
СБУшники, що всім довести, що вони не мають до цього відношення, одразу ж відео злили. Сі Бейбі, це, це, це теж за дивним збігом обставин, це саме ці ну, перші беки, які виробляла Україна.
Коли міжнародні санкції проти тіньового флоту не працюють, доводиться вмикати санкції вітчизняні, кажуть наші експерти.
Тіньовий флот придумали е, наші американські і європейські друзі для того, щоб нічого не змінювалось, і для того, щоб скрити ту обставину, що більше сорока відсотків обсягів російської нафти наприклад, з Балтики, перевозять танкери, які належать країнам Європейського Союзу.
У Кремлі, звісно, істерика.
Это пиратство.
Але одна справа розповідати по телевізору про велич, а інша, коли твої гроші тонуть. Звично брешуть європейцям, що ті без російських нафти та газу замерзнуть.
Потому что зима, никуда эти супостаты не денутся. Они будут закупать кривыми путями, чужими танкерами, но все равно российский эс пэ гэ, газ, нефть и так далее.
Але переляк помітний. Росіяни починають ганяти військові кораблі не для бою, а як няньок для своїх танкерів.
Мы уже вынуждены сопровождать наши гражданские суда э, во избежание провокаций. Именно э, военной составляющей этот корвет сопровождал наш танкер.
Корвет, як ви розумієте, не зі складу Чорноморської флотилії, що боїться носа висунути з Новоросійська. Охорона ризикує виходити для супроводження танкерів лише у Балтиці.
Після того, як на Балтиці було там кілька випадків затримання цих танкерів, російські кораблі, військові з складу Балтійського флоту періодично ескортують. Але вони там відчувають себе безкарно абсолютно.
Бо європейців у Кремлі не бояться, знають, у Брюсселі на агресію відреагують обуренням, максимум стурбованістю.
Французы, это буквально, по-моему, месяц назад было, арестовали наш танкер, и там, по-моему, достаточно было выступления Лаврова, после чего они тут же резко отпустили этот танкер.
Але то на Балтиці, а от Чорне море стає таким собі бермудським трикутником для кораблів, що перевозять російську нафту. Це натяки для Кремля і для пасивних партнерів.
Тут, як говорять на Волині, по-моєму, а щось стало, да? Тобто, бачите, йде виховна робота, і чомусь всі починають дотримувати санкцій.
Росія миттєво запускає операцію під чужим прапором. Мовляв, дивіться, українці б'ють по мирних суднах.
Якраз після ефективного ураження двох танкерів з переліку так званого тіньового флоту, росіяни тут же миттєво зорієнтувались і зробили пару операцій, пов'язаних з тим, щоб звинуватити українську сторону в зловмисних діях.
Ось прикладом танкер «Мідволга-два». Маршрут у нього був такий, що навіть досвідчені моряки чухали потилиці, начебто йшов із Росії до Грузії, але чомусь опинився біля берегів Туреччини, де, власне, щось і вибухнуло. Офіційно «Мідволга-два» начебто віз соняшникову олію, але...
А ще цікаві трансформації, там, да, якісь алхімія почалася, коли це виявили, що це судно перевозило соняшникову олію. Тільки в реєстрах воно значиться як російський стан, танкер, який перевозить все ж таки нафту.
Наші військово-морські сили прямо кажуть, інцидент з Мідволгою – це постановка Кремля. Як, скоріш за все, і начебто пошкоджений українцями термінал Каспійського трубопровідного консорціуму біля Новоросійська. Але нафта в цьому терміналі не російська, а належить дуже серйозним дядькам із Вашингтону.
Передусім, це нафта американських нафтових компаній, таких як Chevron і ExxonMobil, з родовищ е, Тенгіз, Карачаганак, Кашаган, де працюють відповідні консорціуми.
Тобто нафта і прибутки американські, але труба йде по території Ерефії, а краник крутить російська Транснефть. Тож у Москви виникає спокуса, а чому б не підрізати конкурента?
Росія докладає зусиль, щоби, якщо не обірвати, то принаймні різко зменшити нафтовий потік з конкурентного джерела.
Тобто Росія може сама влаштувати вибух на власному танкері та зіпсувати обладнання на терміналі, щоб сказати: ой, це все кляті українські дрони. Таким чином підставляє Україну перед Штатами та Туреччиною. Президент Ердоган вже заявляє про тривожність та загрозу судноплавству.
Вони там такі величезні гроші заробляють на підсанкційній нафті. Звичайно, що тривожність. Україна на, у відповідь на цю тривожність може висловити глибоке занепокоєння з цього приводу.
Росіяни хизуються нахабством і ховаються за папірцями морського права. А Європа все ще діє за міжнародними нормами, забуваючи, що всі ці документи для мирного часу.
Ми їм кажемо, слухайте, іде війна. Війна вже проти вас. А, поки вона ну, не, не зовсім гібридна, тому що коли е, каб, значить, якірними якорями рвуть ваші стратегічні кабелі по дну, так, це вже не гібридна війна.
Ігри в хованки закінчуються. Україна показала, якщо міжнародне право не працює, починають працювати морські дрони. Ес бе у фактично оголосила полювання. Попередження було ще у двадцять третьому році. Будь-яке судно, що везе зброю чи паливо для війни, є законною ціллю.
Тому ми змушені діяти більш жорстко. А відповідно, і ви повинні не робити там, не обмежуватись закликами до нас.
Україна дає зрозуміти, Чорне море – це зона бойових дій. І якщо хтось думає, що можна фінансувати ракети, які летять на Київ, і спокійно плавати на курорти, він помиляється.
Ми маємо і нашим чорноморським сусідам дати зрозуміти, війна на Чорному морі вийшла за межі територіального моря України. Запихнути їх знову в ці кордони не вдасться.
Будь-який танкер російського тіньового флоту під загрозою в будь-якій точці земної кулі. І в Кремлі це дуже добре розуміють. Бояться українців навіть в Індійському океані.
Корабли Тихоокеанского флота провели учения в Индийском океане. К маневрам привлекли фрегат «Маршал Шапошников», корвет «Гремящий» и танкер «Борис Бутома». Экипажи отразили атаки условного противника.
Але процес запущений, і скоро судновласникам, які возять російську нафту, доведеться вирішувати, що краще – стояти порожніми в порту чи фінансувати Кремль, ризикуючи опинитися на дні поруч із крейсером «Москва». Турецькі власники танкеру «Мерсін» вже прозріли і заявили, що припиняють всі судноплавні операції, пов'язані з Ерефією.
Цей процес пішов, і це дуже добре. Це ще раз покаже, що Україна б'є по танкерах, і це дуже болісно. Як реагує Путін на це?
Самый радикальный способ – это отрезать Украину от моря.
Він почав погрожувати, що він теж буде щось там відрізати. Тільки відрізалок особливо немає у нього.
Світ змінюється, і якщо Захід боїться зупиняти російські танкери папірцями, їх зупинятимуть українські дрони. Це і є той самий урок правди, який зараз Київ викладає усьому світу. І прогуляти цей урок вже не вийде ні в Анкарі, ні в Брюсселі, ні тим паче в Москві.
Катастроф! Вау, вау, вау!
Костянтин Павло, факти тижня ictv, Єдині новини.